Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я покажу вам цибулинки, мої рослинки, які пережили е, зимівлю, обробку фундазолом. І подивіться, які красиві квітконоси. Подивіться, два квітоноса з однієї цибулинки. Це та цибулинка, червоний гіпіаструм. Ось дитиночка в нього є маленька. І отакий результат на весну. Це білий гіпіаструм. Якраз він був зовсім позбавлений коріння. Ця цибулинка оброблена фундазолом. І ось, будь ласка, результат. Подивіться, які красиві в нього корінчики. Вже досить великі корінчики, заплетені. От. Це перші зараз я роблю полив у піддон. Вже е, березень. А це я хочу показати, як почуває себе троянда. Це перший раз я вирощую троянду патіо. Маленька троянда. Подивіться, вона заклала бутони, буде квітнути. От, отак пережила зимівлю. Зараз березень місяць і так себе почуває троянда. Такий результат. Боролися ми із павутинним кліщем. Дуже гарні результати. На даний час немає уражень. Я її поливаю раз на тиждень, дуже багато. Троянда любить водичку, і подивіться, почалося, нарешті розквітла троянда. Вона дуже гарно пахне, так що я рекомендую, вирощуйте патіо на балконі. Це березень місяць. Такий у мене зараз буде свято, вона покривається бутонами. Дуже красива троянда. От. Періодично я обробляю фітоспорином від грибків. Це вже почався квітень, перше квітня. Отакий зараз горщичок, ще більше коріннячка вже заповнюється. Гіпіаструм починає розквітати. Подивіться, який він красивий. Теж дуже приємно пахне.
Середина весни і два квітоноса я не очікувала. Ця цибулинка була дуже травмована. Ми її лікували, і фундазол зробив свою справу. Подивіться, здорові листочки, здорові квітоноси, цибулинка. Це білий гіпіаструм, він нарощує ще корінчики. Він трошки відстає, але це тільки із-за того, що в червоного, із-за того, що в нього не було корінчиків, повністю були відрізані, там були червоні опіки. Дуже він був травмований, але дивіться, які красиві листочки і яка цибулинка, нарощує здорова цибулинка. От вже більше, на перше квітня розквітла ще одна брунечка, більше розкрилася квіточка. Подивіться, який результат. Дуже хороші квіточки. А, ні, це вже двадцяте квітня, вже багато брунічок. Я посчитала тут, уже порахувала тут одинадцять бутончі, бутонів на цій троянді. Так що дуже гарні результати. А так квітне гіпіаструм. Приємно, дуже радію я.